Сили оборони України уразили базу пально-мастильних матеріалів російських окупантів у Воронезькій області. Сьогодні вночі завдано удару по базі зберігання пально-мастильних матеріалів «Аннанєфтєпродукт», що біля населеного пункту Анна Воронезької області РФ. В районі об'єкта фіксувалася робота російського ППО. Підтверджено влучання у щонайменше один з вертикальних резервуарів. Відбулось займання. Завдання виконано силами та засобами Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України. Результати ураження уточнюються. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
The General Staff of the Armed Forces of Ukraine has confirmed that Defense Forces of Ukraine have struck the Anna Product Fuel and Lubricants Depot in the Voronezh region of the so-called Russian Federation.